Доброго дня, і сьогодні я вам розповім, як підготовити сировину для того, щоб випресовувати ось такі паливні брикети в домашніх умовах. Дані брикети зроблені із тирси. Випресовувати будемо на брикетувальнику НВШ-10. Беремо якусь тару, виливаємо сюди відро води і додаємо сюди картон. Картон у нас перед цим намокав ось такі бочки. Тут зверху вже чуть сухенький, він тут, бачите, вже легко рветься, хорошо розмок. Давайте спочатку полтора відра додаємо, перемішуємо міксером, дивимося по консистенції, сильно рідке, додаємо ще картону. Ось так виглядає хорошо вимочений картон, який вже можна використовувати. Що робимо далі? Два відра води виливаємо в бетонозмішувач, потім